Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за день, який подарував для нас, і за можливість, що ми можемо знову сьогодні зібрати і попрацювати. У нас сьогодні буде дуже гарна команда, дві команди, які будуть нам допомагати. Команда села Заражан і команда з міста Хотина. Дякуємо вам щиро, брати, за те, що відкликнулися і допомогли нам так багато і гарно.
Да я знаю, знаю, Недобоївські зранку повставали.
Оце він відповідає за цей участок. Що він скаже, як скаже, так і робіть. Давай помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти продлив наше життя, додав ще один день до нашого життя. І цей день ми хочемо використати для праці на цій будівлі. Я дякую за братів, які відгукнулися на запрошення і прийшли. Тому Ти нас всіх благослови, збережи, Господи, від всього неприємного, травм і дай сили звершити цю працю для слави Твоєї. Амінь.
Амінь. Так що я думаю, що йдемо усі на сітку. Ви тягнете всі, так? Да? Усі тягнете. Я думаю, що йдемо спереду, бо того, що, ну, це від часу дня там буде вже сонце. І воно сохне клей і робиться вже. Так, йдемо з тої сторони. Дядя Толя і тато, вони, або навіть так, дядя Толя з Валіком, вони дають сітку. Вони дають сітку з комнати і ріжуть її тут нам, щоб ми вже лише її, ну так якби взяли, поставили і все. Бо то, що то зараз, ну, так якби, ну, розкочувати її, я думаю, що то і тяжче буде, і довше. Тато дає з Володям, ну це нам сюди клей.
Володя, я беру свої бригади.
Ні, ні, сьогодні ні.
Володю ми не віддаємо. Поки що. І все. Ваня тягне, так?
Когось потягнемо.
Ні, сітку.
Спереду там мішати?
Ні, спереду там воно все буде.
Ні, на стоянки.
Ні, робимо тут вже у куткові цім. Є ця тачка, ще одна тачка, дві. Я думаю, що так. Я думаю, що так робимо. Все тут.
Ні, все розподілили.
Я не знаю, чи брати ще
Якщо вдруг десь чувствуєте, що щопіка якогось, де щось є горбічок якийсь чи що, то лучше його підтерти, щось за це, щоб, бо то, що хочеться, щоб воно було, ну, так якби якісно. І ну, я думаю, що все должно пойти супер.
Міксера треба, я даю туди. Да.
Ну як, не зовсім. Почти. Це Ірин рідний брат. Я цим займався, цією маляркою. Це років було, ну, 13 назад.
Пенсіонерів поближче до кухні поклали. Рядом з кухнею.
Так воно має бути.
Головне, що не коротше, бо точити ніхто не буде. А ще раз.
Тулик, а електросваркою це не можна рубати цього?
Болгаркою можна ще.
Просто Воно, ні, можна, все.
Болгаркою можна.
Просто воно таке буде, ну, нерівно. А якщо таки дуже треба.
Метр 50 робить. Ко?
На лавочки. Це зараз маємо зверху ще раз перетягати.
Ні, ну, хлопці.
Майже сітки не має бути видно.
Сітку затягаєте всю. Ну да, клеїмо. Так, ну тут понимаєш ти. Два хоча б. Або давайте, чуєте, на то саме місце. Так, вони стають на другу сухийцю. Да. Вони до цієї взагалі нічого не мають.
Туди. На ту сторону.
Ось прибула команда із Хотина.
Що?
Щиро дякуємо вам, братики, за те, що прийшли нам допомогти.
Да.
Також буде працювати сьогодні одна команда, яка застелить бруківочкою ось це місце зону відпочинку. Брати з Хотина приступають теж до роботи.
Чекай, Паша, секунду, бо тут скотч, і щоб не впало тобі на голову.
Для того, щоб зручніше було рухатися по арештуванню, братам потрібно застелити там піддони.
Обережно руки лише. Все, тут хорош.
Інша команда в цей час нарізає сітку потрібних розмірів і готує для штукатурів. Ось в таких місцях біля вікон, в кутах самих,
Ну ти ж знаєш, хто може твоїм шпателем робити.
Густий, клей трошки.
брати складуть ще додатково сітку і шпаклюють для того, щоб там не було потім тріщин.
Саша, клей йде. Один. Раз, два, три. Сань.
Коли брати працюють, падає на землю шпаклівка, і для того, щоб вона не зашкодила бруківці, потрібно також застелити її трошечки. На цій стіні у нас трудиться команда з міста Хотина. Ось так досить швиденько і гарненько все виходить на наших братів. Брати дуже були вдячні тій сестричці, котра зготувала ось такі смачненькі сухарики для наших братів до кави. Дякуємо щиро, хай Бог благословить вас. Ось майже пів стіни вже зроблено. Дуже добре, що була команда, яка готувала саме ось цю сітку для наших майстрів, щоб вони не тратили свій час, а займалися тільки своєю роботою. А той, хто не вміє шпаклювати, заготовляв для них сітку потрібних розмірів.
Маємо 104.
Супер. Ще би так туди.
Та без проблем. Головне, що є бажання.
Братство, вас вітаю. Привіт, брат. Прийшов якусь тачку роствору, хоч поможу для дому молитви. Це мій перший дім молитви, в який я у своєму житті зайшов. І тут Господь мене знайшов.
Щиро дякуємо, братику, за те, що поділився таким гарним свідченням, коротеньким для нас. Тут в цій кімнатці буде знаходитися опалення, все, котли всі для нашого дому молитви, і тому теж потрібно все налаштувати і зробити. Щиро дякуємо братику Геннадію за те, що прийшов нам на допомогу, тому що зима вже, як кажуть, не за горами. Брат Віталій теж займається сантехнікою у зимовий час, а в літній час займається бджільництвом. Так що кому потрібно хороший, гарний, якісний мед, звертайтеся, будь ласка.
Брат Тимофій зі своїм сином Денисом готують основу для бруківки. На жаль, не вистачило людей, котрі би могли їм допомагати, підвозити, то вони самі собі і підвозили бруківку теж самі. А це наша хотинська команда на перекусі. Ми дуже вдячні вам, братики, за допомогу. Хай Бог благословить вас. Ось цих два хлопці працюють в такій дружній, гарній команді, яку майже вся область знає. Вони займаються бруківкою і роблять дуже гарно, професійно. Фізично це дуже важка робота, але в кінці, коли закінчується ця робота, то подвір'я виглядає дуже гарно. Надіюся, ми це теж побачимо з вами. На допомогу хлопцям прийшов також і Петя. Дякуємо тобі, братику. Ось такий коротенький відеоогляд сьогоднішнього дня, кусочок сьогоднішнього дня. Брати попрацювали сьогодні дуже багато, дуже дружньо працювали.
Велика була гарні команди, тому що команд було багато. До вечора встигли багато дуже зробити роботи. Щиро дякуємо всім, хай всіх рясно Бог благословить. Дякую вам, брати з Хотина, дякую вам, брати з Заражан. Щиро дякуємо всім вам, хто молиться за нас, благословляє і допомагає. Хай Бог береже всіх вас. До зустрічі, друзі!